Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що на небесах володарюєш, над землею пануєш, поглянь на нас, Твоїх вірних слуг, що з глибини серця звертаються до Тебе у покорі й любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя милість безконечна, Твоя любов безмежна, і ми знаємо, що Ти звертаєш увагу на всіх, хто до Тебе взиває. О Господи, Ти, що прийшов у цей світ, аби спасти нас від гріха і смерті, Ти, що заради нас прийняв хрест і страждання, зціли наші душі і тіла, провадь нас шляхом праведності і святості. Ми уповаємо на Твоє милосердя і просимо Тебе, даруй нам силу витримати всі випробування, що постають на нашому шляху, і провадь нас до вічного життя в Твоєму небесному царстві. Ти, що зглянувся на розкаяного грішника і прийняв його до себе, зглянься на нас грішних і недостойних, просвіти наші серця світлом Твоєї істини, щоб ми завжди йшли за Тобою, виконуючи Твою святу волю. Даруй нам покаяння за наші провини і прости всі наші гріхи, вчинені словом, ділом і думкою. Господи Ісусе Христе, молимо Тебе, укріпи нас у вірі і надії, даруй нам силу і мужність нести свій хрест, як Ти ніс свій, і допоможи нам бути вірними Тобі до кінця наших днів. Зглянься на наші молитви і прохання, що ми приносимо до Твоїх ніг, і вчини за своєю святою волею. Господи, згадай Твоїх святих апостолів Петра і Павла, що стали стовпами Твоєї церкви і світильниками віри, як вони з ревністю проповідали Твоє святе Євангеліє і віддали своє життя за Твоє ім'я, так і ми прагнемо слідувати їхньому прикладу і служити Тобі вірно і віддано молитвами святих апостолів. Укріпи нас у вірі, благослови наші справи і провадь нас до спасіння. О Господи, Ти, що зцілив хворих, воскресив мертвих і приніс мир тим, хто був у смутку, принеси і нам мир і зцілення. Благослови наші родини, наших близьких і друзів, і всіх, хто звертається до Тебе у молитві. Захисти нас від усіх бід і напастей і провадь нас до Твоєї небесної слави. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння, за Твою безмежну любов і милосердя. Прийми нашу молитву і даруй нам мир і радість у Тобі, нашому Господі і Спасителі, бо Ти єси наше життя і наше спасіння, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, творчий і Спасителю наш, що прийшов у світ цей, щоб зцілити і спасти людство від ярма гріха. Ми звертаємося до Тебе з покаянням і смиренням, молячи про Твоє милосердя і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що воскрес із мертвих, перемігши смерть і ад, даруй нам грішним прощення і спасіння, відновив наш чистоту серця і розуму, направ наші кроки до Твоєї правди і світла, світло істини Твоєї нехай просвітить наші душі, щоб ми могли йти шляхом праведності, виконуючи Твої святі заповіді.
Наповни наші серця любов'ю і милосердям до ближніх наших, щоб ми могли бути вірними слугами Твого Царства на землі. Господи, зміцни нас у вірі через заступництво святих апостолів Петра і Павла, які були світильниками Твого Слова і стовпами Твоєї церкви. Святі апостоли Петра і Павле, моліться за нас перед престолом Всевишнього, щоб Господь дарував нам мудрість і мужність у сповіданні віри, так як ви мужньо несли хрест Христовий, проголошуючи Євангеліє по всьому світу. Господи наш Спасителю, зціли наші рани, духовні й тілесні, даруй нам силу переносити випробування і скорботи з терпінням і надію на Тебе. Нехай Твоя благодать огортає нас у всіх наших ділах і помислах, направляючи до життя вічного. Ми просимо Тебе, Господи, збережи наші родини у мирі і любові, благослови наш народ і країну, даруй нам мудрість і єдність, підтримай нас у боротьбі за правду і справедливість, і нехай Твоє ім'я буде прославлене у всіх наших ділах. Благословен Ти, Господи, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, і Мати Твоя Пречиста Діва Марія, всі святі, моляться за нас грішних. Ми, смиренні слуги Твої, звертаємося до Тебе з вірою і надією, просимо прощення наших гріхів і милості Твоєї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Боже наш, Ти, що є вседержитель і милосердний, що дивишся на серця людські і знаєш всі помисли їхні. Ми благовійно схиляємо голови перед Тобою, з покорою молимося, відійми від нас усі скорботи, хвороби і печалі, зціли наші душі і тіла, просвіти наші уми і серця світлом Твоїм божественним. Господи, Ти є пастир добрий, що не залишає овечку загублену. Змилуйся над нами, Твоя милість безкінечна і любов Твоя незрівняна. Відкрий перед нами шляхи праведності, укріпи нашу віру і надію, зміцни нас у боротьбі з гріхом і спокусами. Святі апостоли Петре і Павле, першоверховні ученики Христові, що мужньо проповідували Слово Боже і віддали життя своє за віру, молимо вас, заступайтеся перед Господом за нас грішних, просіть для нас благодаті та милості Божої, укріпіть наші серця у любові до Бога і ближнього. Боже, Ти що є джерело всякого благословення, прийми нашу молитву і вислухай нас. Осяй наші дні миром Твоїм і правдою, наповни наші серця радістю і любов'ю, нехай буде воля Твоя на землі, як і на небі. Господи, Ти що є дорога істини і життя, навчи нас ходити шляхами Твоїми, просвіти нас світлом Твоїм невгасимим, укріпи нас у вірі, любові, благослови наші домівки, сім'ї дітей і весь народ наш. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли служити Тобі в правді і любові. Боже наш, Ти що є цар царів і Господь господарів, ми воздаємо Тобі хвалу і славу, поклоняємося Тобі і дякуємо за всі милості Твої, Тобі честь і поклоніння, Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
О Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю для спасіння роду людського, серця наші відкриваємо Тобі у вдячності любові, величаючи Тебе, пісню хвали приносимо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Ангели на небесах неустанно славлять Тебе, Царю всього створіння. Ми ж недостойні, сміливо кличемо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі, Ісусе, джерело життя вічного, слава Тобі, Ісусе, світло істини, що просвітлює кожну людину, слава Тобі, Ісусе, любов безконечна, що зігріває наші серця, слава Тобі, Ісусе, Спасителю наш, зішли нам Твою благодать, слава Тобі, Ісусе, сповіднику істини, слава Тобі, Ісусе, подателю милості, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Бачачи Твоє смирення, Господи, як Ти прийшов, щоб служити, а не щоб Тобі служили, ми зі страхом і трепетом взиваємо до Тебе, алілуя. Розум людський не в силах осягнути велич Твою, Господи, проте з любов'ю і вдячністю кличемо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі, Ісусе, мудросте вічна, слава Тобі, Ісусе, що вчиш нас шляхом правди, слава Тобі, Ісусе, що подаєш нам приклад смирення, слава Тобі, Ісусе, що насичуєш нас духовною їжею, слава Тобі, Ісусе, що даруєш мир душам нашим, слава Тобі, Ісусе, що навчаєш нас молитися, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Силу Твою, Господи, і благодать, що подаєш нам у святих таїнствах, оспівуємо, взиваючи, алілуя. Маєш Ти, Господи, силу і міць, що підтримують вселену, тож ми з вірою виголошуємо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі, Ісусе, Ти, що твориш чудо на землі, слава Тобі, Ісусе, що подаєш зцілення душам і тілам нашим, слава Тобі, Ісусе, що спасаєш нас від погибелі, слава Тобі, Ісусе, що викликаєш у нас віру і надію, слава Тобі, Ісусе, що навчаєш нас прощати, слава Тобі, Ісусе, що ведеш нас до Царства Небесного, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Приходиш Ти, Господи, до всіх, хто шукає Тебе щирим серцем і втішаєш нас. Взиваємо до Тебе, алілуя. Світло Твоє, Господи, просвітлює наші темні душі, тому з радістю виголошуємо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Ісусе, що світлом Твоїм освячуєш нас, слава Тобі! Ісусе, що провадиш нас правдивою дорогою, слава Тобі! Ісусе, що даруєш нам мир і спокій, слава Тобі! Ісусе, що піднімаєш нас із гріховного падіння, слава Тобі! Ісусе, що підкріплюєш нас у важкі часи, слава Тобі! Ісусе, що даруєш нам надію на вічне життя, слава Тобі! Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Бачачи, як Ти, Господи, проявляєш свою любов до нас у всіх ділах Твоїх, ми з вдячністю виголошуємо Алілуя!
Чуючи Твоє святе Слово, Господи, наші душі сповнюються благодаттю, тому кличемо: Ісусе, Сину Божий, слава Тобі, Ісусе, що говориш до нас у Святому Письмі, слава Тобі, Ісусе, що навчаєш нас праведності, слава Тобі, Ісусе, що підкріплюєш нашу віру, слава Тобі, Ісусе, що вчиш нас любити ближнього, слава Тобі, Ісусе, що даруєш нам благодать молитви, слава Тобі, Ісусе, що даєш нам силу долати спокуси, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Прославляємо Тебе, Господи, за Твою безмежну милість, якою Ти спасаєш нас, і з радістю взиваємо Алілуя. Ісусе, Ти, що даруєш нам вічне життя, сповнюєш наші серця радістю і миром, тому виголошуємо: Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Ісусе, що подаєш нам життя вічне, слава Тобі! Ісусе, що ведеш нас до спасіння, слава Тобі! Ісусе, що благословляєш нас у всіх ділах, слава Тобі! Ісусе, що підтримуєш нас у випробуваннях, слава Тобі! Ісусе, що даруєш нам втіху в скорботах, слава Тобі! Ісусе, що просвітлиш наші душі світлом своєї любові, слава Тобі! Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Хочемо ми, Господи, піднести Тобі свої серця у щирій молитві, прославляючи Твоє святе ім'я, осявай нас своєю благодаттю, взиваємо Алілуя! Бачимо Твою любов, Господи, що проявляється в кожному Твоєму слові ділі, зі смиренням і вдячністю кличемо: Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Ісусе, що зціляєш наші душевні рани, слава Тобі! Ісусе, що даєш нам надію в темні часи, слава Тобі! Ісусе, що оберігаєш нас від зла, слава Тобі! Ісусе, що вчиш нас вірити, слава Тобі, Ісусе, що даруєш нам мудрість, слава Тобі, Ісусе, що приводиш нас до покаяння, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Прославляємо Тебе, Господи, бо Ти явив нам свою велич у творінні спасінні нашому, величаючи Твоє ім'я, взиваємо Алілуя. Дивуючись Твоїй милості, Господи, і чудесам Твоїм, з вірою і любов'ю кличемо: Ісусе, Сину Божий, слава Тобі, Ісусе, що оберігаєш нас від гріха, слава Тобі, Ісусе, що підтримуєш нас у праведності, слава Тобі, Ісусе, що навчаєш нас правди, слава Тобі, Ісусе, що подаєш нам мир душевний, слава Тобі, Ісусе, що направляєш наші кроки, слава Тобі, Ісусе, що даєш нам силу в боротьбі з спокусами, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Розум людський не в силах осягнути безмежну милість Твою, Господи, тому з подякою і благовінням взиваємо до Тебе, Алілуя. Чуємо Твої слова, Господи, що навчають нас і наставляють на праведний шлях, тому взиваємо: Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Ісусе, що просвітлюєш наші розуми, слава Тобі!
Ісусе, що даруєш нам силу любити, слава Тобі. Ісусе, що навчаєш нас прощати, слава Тобі. Ісусе, що зміцнюєш нас у вірі, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам милосердя, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас до вічного спасіння, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Поклоняємося Тобі, Господи, і славимо Твоє святе ім'я, бо Ти є наша надія, наше спасіння. Взиваємо з вірою, алілуя, оспівуємо Твоє милосердя, Господи, що проявляється у всіх Твоїх ділах і словах, і кличемо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі, Ісусе, що навчаєш нас смиренню, слава Тобі. Ісусе, що відкриваєш нам шлях до вічного життя, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам благодать і милість, слава Тобі. Ісусе, що втішаєш нас у скорботах, слава Тобі. Ісусе, що підкріплюєш нас у вірі, слава Тобі. Ісусе, що спасаєш нас від гріха, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благодаті Твої, що даруєш нам щоденно, і з вірою взиваємо, алілуя. Прославляючи Твоє ім'я, Господи, і пам'ятаючи всі Твої милості, кличемо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі, Ісусе, що даруєш нам любов, слава Тобі, Ісусе, що насичуєш наші серця миром, слава Тобі, Ісусе, що ведеш нас до вічного спасіння, слава Тобі, Ісусе, що даруєш нам радість у житті, слава Тобі, Ісусе, що насичуєш наші душі благодаттю, слава Тобі, Ісусе, що підкріплюєш нас у важкі часи, слава Тобі, Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Прославляємо Тебе, Господи, за Твою милість і благодать, які даруєш нам, і з вірою і надією взиваємо, алілуя. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою вічну любов і турботу, і взиваємо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. Ісусе, що провадиш нас до Царства Небесного, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам надію в житті, слава Тобі. Ісусе, що вчиш нас вірити, слава Тобі. Ісусе, що наповнюєш наші серця радістю, слава Тобі. Ісусе, що підтримуєш нас у всі дні життя нашого, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам силу в духовній боротьбі, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі. О всемилостивий Спасителю наш, прийми це мале моління наше і спаси нас свою благодаттю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! О всемилостивий Спасителю наш, прийми це мале моління наше і спаси нас своєю благодаттю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! О всемилостивий Спасителю наш, прийми це мале моління наше і спаси нас своєю благодаттю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя!
Ангели на небесах неустанно славлять Тебе, Царю всього створіння. Ми ж недостойні сміливо кличемо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Ісусе, джерело життя вічного, слава Тобі! Ісусе, світло істини, що просвітлює кожну людину, слава Тобі! Ісусе, любов безконечна, що зігріваєш наші серця, слава Тобі! Ісусе, Спасителю наш, зішли нам Твою благодать, слава Тобі! Ісусе, сповіднику істини, слава Тобі! Ісусе, подателю милості, слава Тобі! Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! О, Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю задля спасіння роду людського, серця наші відкриваємо Тобі у вдячності любові, величаючи Тебе, пісню хвали приносимо. Ісусе, Сину Божий, слава Тобі! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ для спасіння нашого, ми прославляємо Твою велич безмежну і Твою милість незліченну. Ти, що зійшов з небес, щоб дарувати нам світло істини і життя вічне, прийми наше смиренне моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Ти, що ходив по водах, як по суші, творив чудеса, зцілював недужих, дарував зір сліпим і слух глухим, піднімав мертвих, воскрешав тих, хто перебував у тіні смерті. Ми величаємо Твою святість і благодать. Милістю Твоєю, Господи, Ти відпускаєш гріхи наші і даруєш нам надію на життя вічне. Ісусе, що претерпів хресні муки заради спасіння нашого, прийми нашу подяку і хвалу, Ти, що воскрес із мертвих на третій день, перемігши смерть і дарувавши нам життя вічне, просвіти наші серця світлом Твоєї правди, піднеси нас до небесного царства, де Ти царюєш з Отцем і Святим Духом, зараз і повсякчас, і на віки віків. О Господи, що наділив апостолів Твоїх Петра і Павла мудрістю та силою звіщати Євангеліє по всьому світу, ми вшановуємо їхню пам'ять і просимо їхнього заступництва. Святий Петре, ти, що був каменем церкви, і святий Павле, ти, що приніс світло істини язичникам, моліть за нас перед престолом Господнім. Господи Ісусе Христе, ми славимо Твою милість, що не має меж, Ти, що приймаєш усіх, хто звертається до Тебе, з вірою і покаянням простягни руку милосердя до нас, зціли наші душі і тіла, даруй нам мир і спокій, у серцях наших збережи нас від усякого зла і веди нас до життя вічного. О Спасителю наш, ми покладаємо нашу надію на Тебе, благослови нас і наші родини, наші оселі і працю нашу, даруй нам мудрість у випробуваннях, терпіння у скорботах, любов до ближнього і віру непохитну. Славимо Тебе, Ісусе Христе, і поклоняємося Тобі, бо Ти є Господь і Бог наш, вічне Слово Отця. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, зараз і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Визволителю, ми смиренні Твої слуги, підносимо наші молитви до Тебе з глибокою вірою і надією на Твою милість і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що добровільно прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха і смерті, даруй нам своє благословення і зцілення в ці важкі часи. Святий Господи, ми дякуємо Тобі за дар святих апостолів Петра і Павла, які, будучи стовпами Твоєї церкви, несли світло Твоєї істини у світ. Ми молимося до Тебе, Господи, щоб їхні молитви і заступництво завжди були з нами, надихаючи нас на праведне життя і служіння Тобі. Святий Петре, камінь і основа церкви, Ти, що був вибраний Господом як ключар Небесного Царства, будь нашою підтримкою і заступником у всіх наших ділах. Навчи нас Твоєї відданості, мужності та вірності Христу, щоб ми могли бути справжніми учнями Господа. Святий Павле, великий проповідник народів, ти, що перейшов від переслідувача до вірного апостола, навчи нас Твоєї ревності в служінні Господу і в розповсюдженні Його Євангелія, даруй нам сміливість свідчити про Христа у всіх обставинах нашого життя. Господи Ісусе, Ти, що засіяв насіння віри в серцях апостолів і учнів, засіяв наші серця любов до Тебе і до Твого святого Слова, даруй нам терпіння і мудрість, щоб ми могли зростати у вірі і правді і бути світлом для інших. Пресвятий Ісусе, захисти нас від усіх небезпек і спокус, що оточують нас у цьому світі, вбережи нас від зла і неправди і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі, як були вірні святі апостоли Петро і Павло. Господи, Ти, що є джерелом усіх благ і милости, ми просимо Тебе благословити нас і наші сім'ї, наші громади, і нашу країну. Даруй нам мир і єдність, силу і мужність, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями і прославляти Твоє святе ім'я у всіх наших ділах і словах. О Ісусе, наш милосердний Спасителю, зглянься на наші молитви і даруй нам те, що необхідно для нашого спасіння і духовного зростання. Нехай Твоє святе світло осяє наш шлях і веде нас до вічного життя у Твоєму небесному царстві. Згадай нас, Господи, у своєму царстві і даруй нам благодать бути разом з Тобою, святими апостолами Петром і Павлом і всіма святими у вічній радості і славі. Амінь. Владико святий, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що єси джерелом безмежної милості та благодаті, смиренно стоїмо перед Тобою, визнаючи наші гріхи та недоліки, і просимо Твого всепрощення. Очищай наші душі від всякої нечистоти, подавай нам благодать і силу до покаяння. Благословени, Господи, що володарюєш на небесах і на землі, зглянься на нас, убогих і смиренних рабів Твоїх, з милосердям своїм, звільни нас від тягаря гріха, що обтяжує наші серця, відчиняй нам ворота спасіння, просвіти наші душі світлом своєї любові та наставляй нас на шлях правди і благодаті. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, подай нам захист у часи скорботи і небезпеки, огорни наші родини своєю всепокриваючою любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вбережи нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, і направ нас на путь Твою святу, благослови наші родини, даруй нам здоров'я душевне та тілесне, зміцни наші серця у вірі та надії на Твою благодать. Спасителю наш Ісусе Христе, що єси світло світу, просвіти нас у наших повсякденних потребах, допоможи нам знайти рішення у скрутних обставинах, направляй нас своєю святою рукою, даруй нам мудрість і розуміння у кожній ситуації, зміцни наші душі і тіла. Господи, Ти, що зціляєш хворих і піднімаєш упалих, зціли нас від всякої хвороби, недуг, зверни свій погляд на наших рідних і близьких, даруй їм здоров'я і довге життя, захисти наших дітей від усякого зла і спокус, наставляй їх на шлях праведності і чеснот. Милосердний Отче, благослови наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої землі, подай їм силу і відвагу, зміцни їхні серця і руки, щоб вони змогли перемогти ворогів наших і принести мир і спокій нашій батьківщині. Господи наш, що єси Альфа і Омега, початок і кінець усього, даруй нам благословення і наставляння у всіх наших ділах, веди нас шляхами праведності, освячуй наші помисли і діяння, хай Твоя благодать супроводжує нас у кожному дні нашого життя, охороняє нас від усякого зла і провадить до вічного життя. Звертаємось до Тебе, Господи, з подякою і хвалінням, як до джерела життя і світла. Ти, що єси Вседержитель і вічний Цар, нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки віків. Амінь. Святі апостоли Петра і Павла, моліть Бога за нас, щоб ми отримали спасіння та благодать, щоб наші молитви були почуті і виконані. Моліться за нас, святі і благословені, щоб ми могли прожити своє життя в чеснотах, вірі і любові до нашого Спасителя. Амінь. Святий Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, звертаємося до Тебе з глибокою покорою та благовінням, визнаючи Твою безконечну милість і любов до людства. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов у цей світ, аби звільнити нас від тягаря гріха, зцілити наші душі і привести нас до свого небесного царства, прийми наші молитви і зглянься на нас, недостойних слуг Твоїх. Господи Ісусе, Ти, що дарував світло істини через своїх святих апостолів, Петра і Павла, які звіщали Твоє святе Євангеліє народам, зміцнювали віру Христову та віддавали своє життя за Твоє святе ім'я, подавай нам, Боже, свою благодать. Дай нам через їхні святі молитви зміцнення у вірі, любові та надії на Тебе, нашого Спасителя. Господи, Ти що є вічним пастирем, веди нас до спасіння, наставляй на шлях правди та святості, благослови наші родини, захисти від злих сил і спокус цього світу, даруй нам мудрість і терпіння у випробуванні, зміцнюй нас у духовній боротьбі, щоб ми могли витримати всі труднощі, спокуси та залишатися вірними Тобі.
Владико Господи, звертаємося до Тебе з благаннями про мир для нашої країни, благословення для наших захисників і всього народу. Просимо Тебе, володарю, у наших серцях і ділах, щоб ми завжди виконували Твою святу волю, керуючись любов'ю до ближнього і покорою перед Твоїм величним ім'ям. Господи Ісусе Христе, джерело нашого життя та воскресіння, просвіти нас своїм божественним світлом, щоб ми могли бачити правду та йти по Твоєму шляху. Нехай Твоя благодать і милосердя осяють наші душі, звільняючи нас від темряви гріха та наповнюючи миром і радістю. Великий всемогутній Господи, Ти, що виливаєш свою любов і милість на всіх, хто звертається до Тебе щирим серцем, почуй нашу молитву і даруй нам прощення наших гріхів, зцілення душі тіл наших, благословення на всі наші добрі наміри і справи. Допоможи нам у всьому довіряти Тобі, нашому Спасителю, вірити в Твоє безмежне милосердя. Господи Ісусе, зверни увагу на наші молитви за всіх, хто страждає і перебуває у скорботі, за сиріт і вдів, за хворих і ув'язнених, за тих, хто шукає Твого милосердя і порятунку. Нехай Твоя рука зцілення і милості торкнеться кожного з них, даруючи втіху і надію. Ми прославляємо Тебе, Господи Ісусе Христе, за Твою безмежну любов, за Твоє святе життя, смерть і воскресіння, через яке ми отримали вічне життя. Прийми наші молитви, які ми підносимо до Тебе з вірою, любов'ю і сподоби нас, бо Ти завжди вірними слугами Твоїми, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває зі всіма нами.